Колеги, доброго вечора. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію. Поруч зі мною наставник ФК Кривбас Юрій Вернидуб. Вам слово.
Ну, що можна сказати, гра була непогана, з повним нашим преимуществом, але не забили. Багато м'ячів не забили. Тому я вітаю, я не можу до них нічого поганого сказати. Вони всі дуже хотіли перемогти, але м'яч не йшов у ворота, і багато дуже що в першому таймі, що в другому таймі. Так буває. Головне, це треба перетерпіти, перетерпіти нам всім разом, мені, як головному тренеру, і команді. Я думаю, ми до цього готові. Бувають дуже класні дні, коли все в тебе виходить, а буває таке, що десь. Тому це життя. Проаналізуємо, подивимося, будемо у нас ще знову завтра вже потренуємося зранку і в обід їдемо через Молдавію на Молдову, а там з Молдови на Іспанію знову дорога, знову путешествие, так що і потім приїдемо якраз на гру з Шахтарем знову. Тому дуже весело. За 3 неділі зіграти 8 матчів, ну, це дуже багато. Я думаю, дуже тяжко. Ну і саме головне, я думаю, я на себе візьму відповідальність. Десь я трошки упустив момент селекції, бо ті хлопці, які пішли, не пішли, яких продали, та й же Безкаравайний, ну, ми заміну. Якщо Саша Романчук ще більш-менш, але ви знаєте, що він не міг грати, у нього красна картка була з Вересом за фол останньої дії. То крім його і Драмбаєва, ну, більше ми нічого. Я думаю, я десь дав промашку, буду брати це на себе, тому що я як головний тренер повинен був розмовляти, але я ж говорю, то вже історія, будемо рухатись далі.
Колеги, питання?
Скажіть, будь ласка, питання по єврокубковим матчам. Здавалося, що Кривбас, коли отримував гол у свої ворота, десь психологічно була команда нестабільна, от як на мій погляд. І це дуже впливало на гру і на реалізацію моментів. І це ми бачили, от я помічав, от на мій хлопський розум, не претендую на експерта, але начебто от як отримуємо ми гол, і якась психологічна така у нас яма. От як ви вважаєте, так це чи ні? І якщо так, то це чого так?
Та мені тяжко сказати, ви знаєте, футбол – це також спорт, також як і в боксі. Коли ви пропускаєте удари, в нокдаун уходите, ви В нокдауні чи де ви знаходитесь. Так же і в футболі. Пропустили м'яч, це горе для них. Вони починають переживати за це. Так буває. Ну, я не скажу, що... Я просто скажу, давайте з того почнемо, які нам команди попались. Ну, давайте так скажемо. Ну, я ж говорю, ну, трішечки з ними можна, особливо з Вікторією грати. Але так, я з вами згоден. Ми повели в рахунку, непогано провели перший тайм, дуже непогано, практично без моментів у суперника. В другому таймі дві помилки. Аут на своїй половині не так, як треба, вкинули. І другий м'яч, ну це, як то кажуть, нещастя. Підскользнувся Саня Романчук, <laughs> не вибігли і забили другий. Ну так буває. Там вже було трошки тяжче десь, може, хоча ми повинні були більш на атаку грати, але і суперник непоганий суперник. У них також класні футболісти, у них антропометрія проти нас, ну, набагато більш, <laughs> вони міцніші. Ну, ми бій дали. Якщо брати Бетис, ну, хлопці, топ-5 ліг, Ла Ліга Іспанії. Ну, команда, яка зайняла 7 місце, команда, яка завжди... Ну, які там футболісти, давайте так говорити. Я не ображаючи наших. Наші хлопці просто молодці і умнички, що вони вийшли і <laughs> дали їм бій. Да, ми програли 2-0, але це футбол, ще гра там. Я вірю, привик вірити завжди до кінця. І буду вірити до кінця, поки я те саме. Все може бути. Можемо крупно програти, а можемо виграти. Все може бути. Тут треба дочекатися, і я думаю, тоді вже зрозуміємо. Але я так скажу, що в цей час, коли у нас війна, ну, дуже тяжко знаходитись в Єврокубках і ці переміщення, ці... Я не позавідую, не хочу, я ж говорю, не буду плакатися, а то скажуть, знову плакати. Ні, ні, ні. Нам це нормально, але я бачу по хлопцям. Генетику ніхто не відміняв. Ми зіграли 22-го, закінчили гру в 11-й по-нашому, 22-го. Сьогодні ми грали в 6, навіть троє суток не пройшло після. Ну, вони вийшли і бігали. Бігали непогано. То, що не забили, ну, це таке. Отак скажу. Я не вважаю, що ми після пропущеного, то все. Можна говорити, що завгодно, треба це пройти і рухатись далі. То хто мішав, то забивайте і вигравайте, і йдіть далі. Також само в другому таймі. Ну, у них таких моментів не було, я не пам'ятаю, щоб у них моменти були. У них оцей момент був, вони забили.
На удержання вже грали.
Да, вони забили і все. Ну, я друге скажу, бачите, ви самі кажете, останні 15 хвилин. То виходить, що ми не такі <laughs> слабкі, да, і фізично.
Фізично.
А ми можемо на 75-й включатися на повну, а команда, яка недільний цикл у неї підготовки готується, вона не може.
Вони підсіли, це було, звісно,
Ну, я ж за що й говорю. Тому Мені дуже-дуже жалко, що ми не виграли, але ще раз говорю, це футбол. Так буває. Вони не просто так з Поліссям зіграли 1-1, вони не просто так із Колосом на виїзді зіграли 0-0. Ну, не проста команда. Команда бойовита, дисциплінована. Мені дуже подобається ця команда. Я думаю, Василь Кобін попрацював дуже непогано. Вміє і вміє працювати. Він ще раз це показує, що його команда без таких ярких футболістів, але є дисципліна, є якісь схеми, є якийсь малюнок гри. І я за це можу сказати, я дуже радий, що у нас в Україні є багато дуже класних тренерів, на кшталт того ж Васі Кобіна. Тому я бажаю Інгульцю і подальших перемог, <laughs> але тільки не з нами, а з нашими суперниками. От так.
Скажіть, будь ласка, питання ще останнє від мене. Стосовно чуток про можливий перехід нападника Вереса до Кривбасу з огляду на, скажімо так, як ви казали, можливо, десь якісь недоліки в селекції.
Який нападник, фамілію скажіть, який Верес?
Про кого? Про кого?
З Вереса? Хто?
Так, казали,
А хто? Я перший раз чую.
молодий хлопець.
Та я перший.
Казали, що був
Брехня і неправда, я перший раз це чую.
я просто в ЗМІ прочитали, саме в рівенських, що Кривбас.
Ні, я перший раз чую.
А, Дахновський, можливо,
Я знаю.
Дахновський, так.
Дахновський.
Ні,
За Дахновського.
Дахновський.
перший раз чую. Перший раз чую, говорю, як є, і не чув про це. І не знаю. Я знаю, що ми зараз можемо згубити, ще можу вам сказати, нападника свого ще одного.
Юрій Миколаївич, а Піхальонка не приглашали?
Ну, це життя. І таке може бути.
А з академії, можливо, є хто з хлопців,
Та
Ну, хлопці,
кого?
ну яка де.
от повірте, якби в академії були люди, які б могли нам допомогти, ну я вам точно говорю, що вони були. Ну, не можемо ми іскусственно брати з футболіста і засовувати, і робити його футболістом. Він повинен сам в кожному тренуванні, в кожній грі за Ю-19 показувати свій рівень, і тоді він може прийти і працювати з першої. А коли я не бачу цього, ну що, так взяти, та нема питань, що з цього вийде?
Юрій Миколаївич, а по Піхальонку не було ніяких варіантів?
Та ви що смієтесь, навіть не лякайте мене, там
Ні.
Все.
суми, які те саме, я даже...
Колеги, дякуємо за увагу.
Ми ж приземлена команда така, без всяких. Я думаю, якби все було гаразд, зараз такий час, що я думаю, всім зараз нелегко. Нам також, я думаю, буде.
Ну, у нас все попереду, да?
Треба терпіти. Треба терпіти, а що робити?
Будем ще вигравати.
Треба футболістів брати тих, які дійсно зможуть дати цей результат. А так, це дуже важко.
Дякую.
Я буде, так і все.
Та буде. Ну і просто поміняли. Зараз скорить буде цікаво. Слухайте, може в церкву пацанам сходити? Ну, не лежить м'яч.
Да, щось є.
Як цей Капіловець казав.
Ну, я ж не думаю, що так в команді. Хоча ходять слухи, що там это среди чорненьких группировки там.
По поводу неизвестно кого. Там автобус уже завелся. Уже такой заведенный.
Якщо так, то треба, я думаю, Вернидуб должен зробити накачку.
Сейчас выйдет. Сейчас выйдет, ну да. Ну, це, конечно. Хотя бы, сколько им тут отслеживаться, да? Конечно. Да секундка дальше. Це должно отслеживаться.
На то есть и психологи, на то там они должны другие.
Второй тренер. Диалог, не триалог.
Я сейчас ножку подпилю.
Ну и что ты?
У нас будет монолог.
Туда карточку Приватбанк, ваша точка входа. Оп, и все.
Приватбанк барахлит. Приватбанк барахлит.
Так, потом я
За любую копейку
Ну так если ты с монобанком там шуршишь, то конечно.
Да нет, да, вообще на монобанке, ты что?
Ну, ты же, ну логично, если ты пользуешься одним банком, то второй будет тебе брать комиссию.
Я думаю,
Нет, не комиссию, но Приватбанк скажет, говорит, у вас бабки.
А я скорее всего, там. А ты не забрал?
Ты такой, заработал?
Не, я.
Он говорит, где заработал? Я такой, На работе.
На работе. А как?
Он такой, а почему у вас зарплата на работе 8 тысяч, а на балансе у вас 12?
Вот уже баллов здійснюється.
Сыграл раз, получил два.
И на это дело, и все.
Добро.
Добре.
Добре.
Колеги, продовжуємо прес-конференцію після матчу Кривбас-Інгулець. Поруч зі мною наставник Інгульця Василь Кобін. Вам слово, ваш коментар по грі.
Хороша гра. Мені сподобалася сьогодні моя команда і сподобався Кривбас в другому таймі. Хлопці проявили вашої команди характер і, не дивлячись на високий графік і інтенсивність ігор, вони додали, і нам було вже важкувато. Так, взагалі гра мені сподобалась, і гравці мої були мужніми, мої гравці були добре підготовлені до гри. Десь є невеличкий клас, десь нам бракує ще якихось певних моментів, але надіємося на те, що зіграємо ще гру проти Руху, і потім буде пауза на збірних, трохи переведемо дихання і трохи більше і більш якісніше будемо готуватися вже до матчу.
Колеги, питання, будь ласка. Прошу.
А для вас нічия з Кривбасом — це позитивний результат, чи ви все-таки втратили очки?
Якщо давайте так, ми, як і всі команди, завжди налаштовуємося на перемоги, і потрібно розуміти, як взагалі розвивається матч, тому що гра триває 90 хвилин, і в грі завжди є такі моменти, де одна команда начебто грає добре, так як ми почали добре, я вважаю, і ми контролювали гру до певного моменту, але в грі якісь відбуваються такі тригери, де команда переламує хід матчу, і вже гра проходить не по твоєму сценарію. Це відбулося, на жаль, на 38-й хвилині, якщо не помиляюсь, або 39-й. Ми пішли в високий пресинг, нас команда Кривбасу на цьому зловила і пропустила гол. Якщо брати в підсумку той сценарій, який сьогодні був на полі, на протязі всіх 90 хвилин, я вважаю, нічия закономірний результат.
Ще питання.
Скажіть, будь ласка, орендований у Кривбаса футболіст Вілівальд, як ви оціните гру? Він попередній тур, здається, забив гол, так, наскільки я не помиляюся. Як ви оціните цього гравця? І наступне питання в мене буде, яку гру хочете ви прагнете поставити своїй команді от в ідеалі? Як би ви хотіли, щоб вона грала?
Мені подобається, що стосується самої гри, структури гри, мені подобається агресивний вертикальний футбол. Я буду прагнути до того, щоб Інгулець грав агресивно і вертикально. Але тут потрібно знаходити баланс. Має бути і контроль м'яча, має бути і пресинг, має бути і хороші перехідні фази, і над цим потрібно буде працювати. І в якійсь мірі нам десь це вдається, не завжди, не на протязі всіх 90 хвилин, але моменти в нас В цьому плані є хороший. Звісно, нас всі дивляться, всі вивчають, і дуже важко нам протидіяти таким монстрам, як Кривбас, Полісся, Динамо Київ або Шахтар, Зоря, команди, які вже досвідчені, і гравці досвідчені, які погравши в Єврокубках, то нам.
Колеги, ще питання?
А немає опції викупу в оренді?
Дякую вам.
Дякую.
Успіху і удачі!
О, бачиш, якась водичка полетіла сама. Ну що, пішли.